Давайте зробимо замовлення на TimeWise Repair. Ми заходимо в свій кабінет, виходимо в вкладочку "Замовлення", розміщення замовлення і бачимо бланк замовлення в одну сторінку. Я люблю саме цей спосіб введення замовлення, він мені швидкий. Я вибираю спецпропозиції, шукаю систему TimeWise Repair. Ось вона є. Ціна її 7100 850 гривень, буде коштувати 9100. Я вам дуже рекомендую додати в секції "Догляд за обличчям" обов'язково зволожуючий, відновлюючий тонік, бо саме з ним вона буде мати максимальний результат. Ви гортаєте ось так донизу і бачите код 101 51 337 і ставите циферку 1. Нажимаєте на кнопочку "Кошик", і вас перекидає у секцію, де ви можете перевірити своє замовлення. Оновлювальний зволожувальний тонік, система TimeWise, знижка для вас 40% і кнопочка "Продовжити". Обираєте комплімент, рекомендую гелеву помаду "Рожеве дерево", набираєте кнопочку "Продовжити". Вибираєте відділення і поштомати. В мене місто Стрий і вже відмічене моє третє улюблене відділення. Ставите нову пошту і прописуєте свій номер телефону. Продовжуєте перехід до оплати. Обов'язково ставите тут галочку. Сума за ідеальний догляд на півроку 5345 гривень з доставкою. Я приймаю оформлення замовлення, оплатити картою. Відкрию вам зараз одну таємницю, як я пам'ятаю свій ідентифікаційний номер. Я його не пам'ятаю. Я просто ввожу тут 10 будь-яких цифр. Переходжу до оплати і ввожу дані монобанку для того, щоб завершити замовлення. Завершити, дівчатка, поки класна ціна на систему TimeWise Repair.